Що ви думаєте про відкриті стосунки? Всі клопоти, пов'язані з двома або більше стосунками, мають бути вирішені всіма їх учасниками. Всі мають погодитись із таким розкладом. Правильно це можуть зробити лише пари, які вміють спілкуватися та вміло вирішують конфлікти. Зазвичай ці пари домовляються заздалегідь і одразу починають відкриті стосунки, а не змінюють правила гри пізніше. На жаль, багато пар використовують відкриття стосунків як втечу, щоб уникнути необхідності спілкуватися та вирішувати проблеми. Вони приречені з самого початку. Влаштувати секс без попереднього обговорення – це не відкриті стосунки. Це стосунки без згоди рогоносця. Кілька тижнів тому я бачив допис на Reddit, в якому чувак розповідав про те, як секс утрьох поклав край його шлюбу. Єдине, про що він не згадав, його дружина спочатку була проти, але він її переконав. Коли вона врешті погодилась, він розповів, що вже обговорив це все з колегою, яка мала бути третьою. Потім, коли це таки сталося, вона побачила, як її чоловік трахає іншу жінку, і вийшла з кімнати. А той дундук продовжив займатися сексом з іншою жінкою, замість того, щоб кинутись за своєю дружиною. Ці деталі я дізнався, коли дружина опублікувала свою версію історії. Особисто я не міг би цього зробити, я можу бути тільки з однією людиною, але я не засуджую тих, кому це подобається. Як на мене, ця історія стара як світ. Чоловікові подобається якась дівчина, він вмовляє дружину на відкриті стосунки, щоб могти законно розважатись зі своєю крихіткою. Дружина неохоче погоджується, чоловік веселиться, поки дівчина не набридне, поки раптом не усвідомлює, що знайти ще одну таку пташку буде складно. Тим часом дружина часу не гаяла і пройшла через більше ковбас, ніж їх бачив Октоберфест. Чоловік ревнує, дружина каже: «Ти сам цього хотів, стосунки тріщать по швах». Присягаюсь, я чув цю історію в різних варіаціях від 5 різних чоловіків. Я був у відкритих стосунках близько 4 років. Моя дружина запропонувала, і мені стало цікаво. Звичайно, ви подумаєте, я можу займатися сексом з іншими жінками, а дружина до цього нормально ставиться. Я теж так хочу. Тож я погодився, зареєструвався в Tinder, почав знайомитись з іншими. Та невдовзі почалися проблеми, ревнощі, брехня та відсутність довіри до дружини. З'ясувалось, у неї був коханець задовго до того, як вона запропонувала відкриті стосунки. Я гадав, що все буде нормально. Вона зустрічається з чоловіками, я з жінками, які до вподоби. Та схоже, той факт, що тепер я можу вільно зустрічатися з іншими красунями, викликав у неї шалені ревнощі. Усе зламалося, закінчилося емоційним вигоранням та повним виснаженням. У підсумку ми розлучилися і не спілкувалися 5 років. Я зустрічав багатьох хороших людей, які чудово почуваються у відкритих стосунках, але цей відсоток надзвичайно малий. Це дуже складно, особливо якщо у вас кілька партнерів одночасно. Не засуджую вибір інших, та хай їм щастить у цій нелегкій справі.
Моя колишня дружина переконала мене спробувати відкриті стосунки, тому що хотіла жити так, наче вона самотня, але повертатися до когось додому щовечора. Я дотримувався всіх встановлених нами правил, та вона багато з них порушила. Поєднавши це з великою кількістю словесних та емоційних образ, яких я зазнав за 4 роки, я вирішив, що з мене досить, і подав на розлучення. Вона взялась розповідати всім моїм друзям і родичам, що я їй зраджую. Оскільки факт, що у нас відкриті стосунки, замовчувався, все справді було дуже схоже на зраду. Врешті-решт я втомився від того, що мене змішують з брудом, і розповів усім, що насправді сталося. 99% наших друзів і родичів припинили з нею спілкуватися і заблокували в соцмережах. Вона переїхала у містечко за кілька годин їзди від нашого, у неї майже немає друзів, а родина не спілкується з нею. Зараз я з жінкою, яка піклується про мене. Вона надзвичайно обережна зі всім, що може викликати негативну реакцію через моє минуле. Ми обговорюємо буквально все. Двійко її маленьких дітей обожнюють мене. Ми разом вже майже 2 роки. Бачив свою колишню приблизно рік тому, 3 роки після розлучення. Вона виглядала жалюгідно. Я досі контактую із одним другом, який час від часу з нею спілкується. Він розповів мені, що вона абсолютно нещасна, постійно публікує негативні дописи в соціальних мережах, скаржиться на своє життя тощо. Я щасливіший, ніж будь-коли, а вона невдаха. Карма те ще курвисько. Я навіть одні стосунки знайти не можу, ви про що взагалі? Пробував протягом року, не спрацювало. Найгірше це постійні побачення, а потім всі починають ревнувати. Мені здається, що багато з нас насправді залежні від фази флірту, милих розмов та побачень. Коли ти знайомишся з кимось, все таке захоплююче та нове, серце б'ється швидше, метелики в животі. Згодом людям набридає ідея безпечних традиційних стосунків, у яких більше нічого нового не можна дізнатись про партнера. Багато людей хочуть бути у відкритих стосунках лише тому, що їм подобається зустрічатися з новими людьми та пізнавати їх. Я думаю, що ідея про те, що ти вивчив людину з голови до ніг і вона для тебе як прочитана книга, це вже перша проблема. Я був у поліаморних стосунках близько року і до кінця так і не дізнався всього про моїх партнерок, їхніх друзів, хобі і так далі. Зараз я моногамний і одружений. Хоч ми вже купу років разом, я досі щодня відкриваю щось нове у своїй дружині. І мине ще багато років, перш ніж я дізнаюсь про неї все. Я не можу спати з кимось і насолоджуватися цим, якщо у мене з цією людиною немає емоційного зв'язку. Мені було б неймовірно боляче, якби я наважився робити це з іншими людьми. Я особисто і чути не хочу про відкриті стосунки через колишню. Вона тиснула на мене впродовж місяців, щоб я погодився на відкриті стосунки, хоча я цього не хотів. Це були не ті стосунки, які я хотів мати.
Пізніше я дізнався, що вона так наполегливо переконувала, тому що вже спала з іншими хлопцями і хотіла знайти безневинний спосіб зраджувати мене. Вона спала з трьома іншими чоловіками, наскільки мені відомо. Загалом я не проти, якщо ви цього прагнете і всі сторони погоджуються. У мене є поліаморний друг, який дуже щасливий у відкритих стосунках, та я відмовляюся будь-коли мати такі стосунки з будь-ким. З мого, правда, невеликого досвіду, це привід для обману. Коли мій колишній розповідав мені про свій перший роман, він не зауважив, що це був роман. Він сказав, що він поліаморний і йому набридло приховувати свою другорядну партнерку. Тож він вирішив мені про це розповісти. На той час ми були одружені 8 років. Я вийшла за нього заміж, вважаючи його моногамним. Він, здається, не розумів, що не можна просто змінити умови стосунків без згоди іншої сторони. Чоловік вирішив це односторонньо, оскільки він випадково відкрив у собі поліаморність і захотів дослідити її в інших стосунках, не кажучи мені. Ні, чорт забирай, це ненормально. Теоретично я не проти відкритих стосунків, якщо обидві сторони погодилися з цим і підписалися. Як щодо мене, точно ні. Після тієї ночі, коли я слухала, як мій чоловік пояснює, чому його зрада була почесною та гідною похвали, і я повинна порадіти за нього, я вирішила, що ніколи знову. Я думаю, що це один з тих випадків, коли обидва партнери повинні на 100% усвідомлювати, що це означає. Ревнощам не має бути місця, ви повинні погодитися з ідеєю, що, можливо, ваш партнер спатиме з більшою кількістю людей, ніж ви. Гадаю, що більшість людей, які обирають відкриті стосунки, насправді не до кінця усвідомлюють, що їх чекає. Тому, в свою чергу, неминуче зазнають невдачі. Я дружу з подружньою парою, яка практикує те, що вони називають етичною полігамією. Вони одружені 12 років, мають 10-річних синів-близнюків і свінгують вже близько 3 років. Чоловік та жінка обоє завжди були за вільне кохання, і, здається, їм ця модель дуже підійшла. Вони дуже відверто розповіли мені про це. І хоча я вважаю цю культуру цікавою, я не думаю, що це варіант для моєї дружини і мене. Як жартує чоловік у тій парі, зростання частоти сексу є адитивним, збільшення спілкування є мультиплікативним. Ходити на побачення з іншими людьми і знаходити вільний час, щоб потрахатися з іншими, не натрапивши на дітей, здається досить складним завданням. Моя дружина, з якою я вже 10 років, любить секс. Вона досі дуже приваблива та вправна в ліжку. Якщо я хочу якісного сексу, навіщо шукати де-інде? Адже я можу просто попросити про це і отримати його майже одразу. Скажу так про своїх друзів та їхню етичну полігамію. Це створило чимало проблем нашій компанії друзів. Ця пара чітко дала зрозуміти, що вони не проти включити нас усіх у список партнерів, якщо ми забажаємо. Вони нікому не нав'язували свої думки, але ця пропозиція спричинила бурю ревнощів у деяких дружин. Жінки тепер впевнені, що їхні чоловіки збираються зраджувати, тому що, звичайно, жінка в поліаморній парі неймовірна красуня. Ми з дружиною теж сиділи за столом, коли велась розмова, але відмовились. Це нас не занепокоїло, оскільки у нас чудові стосунки.
Але одну пару це дуже напружило. Думаю, той чоловік був би не проти, чого не скажеш про його дружину. Тож так, не дуже добре, коли в це втягують друзів. Я люблю свою дівчину та не збираюся прикидатися, що всіх інших красивих людей не існує. Проте я залишаюся вірним, адже бути лише з нею – це ще один спосіб показати свою любов і відданість. Це також підтвердження того, що я бачу себе лише з нею до кінця свого життя. Чи справді ви настільки кохаєте цю людину, що відмовилися б бути з кимось іншим? Так, кохаю, і тому не думаю, що відкриті стосунки для мене. Друзі, ваша підтримка безцінна. Дякуємо за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цьому добродію за фінансову підтримку. А що ви думаєте про відкриті стосунки? Напишіть в коментарях.